Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Георгій Судаков повторив клубний рекорд джокерів Шахтаря. У матчі дев'ятнадцятого туру Шахтар-Олександрія всі голи у ворота містян забивали гравці донецького клубу, які виходили на заміну. Героєм матчу став джокер Георгій Судаков, який оформив дубль у ворота гостей. Це був вже дев'ятнадцятий дубль джокерів Шахтаря в історії чемпіонату України. При цьому Судаков оформив свій другий дубль після виходу на заміну, повторивши клубний рекорд помаранчево-чорних. Загалом в У П Л маємо вже дев'яносто вісім дублів джокерів. Найчастіше стріляв дуплетом легендарний Андрій Шевченко з «Динамо» – три рази. Півзахисник Кривбаса Дмитро Хомченовський зіграв двісті п'ятдесятий матч в елітному українському дивізіоні. Ювілейного для капітана криворіжців став поєдинок проти Інгульця. Всього за Кривбас в У П Л Хомченовський провів шістдесят шість зустрічей, забив два голи. Форвард Байера Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився голом у матчі з однолітками з Айнтрахта. Українець встановив остаточний рахунок на п'ятдесят сьомій хвилині. Це п'ятнадцятий забитий м'яч футболіста у двадцяти одній грі за Байер Ю дев'ятнадцять в сезоні. Також на його рахунку три асисти. Захисник Руха Хожув Єгор Цикало знову відзначився голом, цього разу у матчі проти лідера двадцять другого туру другого за силою дивізіону Польщі. Термаліка є лідером другого за силою дивізіону чемпіонату Польщі, а от Рух близький до плей-офф у битві за вихід в екстраклясу. Трубега вже на п'ятій хвилині вивів вперед Термаліку, однак ще до перерви Рух Хожув зрівняв рахунок. Зробив це українець Єгор Цикало, який виступає на позиції центрального захисника. На тридцятій хвилині Рух повів затяжну атаку. Вентура головою скинув на Цикала, який сходу пробив за меж штрафного. Цікаво, що це вже третій гол для Єгора в його четвертому матчі за Рух. Півзахисник Трабзонспора Олександр Зубков повернувся до тренувань після ушкодження. Прес-служба клубу опублікувала фото зі занять, на яких присутній двадцятивосьмирічний українець. Нагадаємо, Зубков вийшов у стартовому складі у матчі з Різеспором двадцять шостого лютого і через травму був замінений на тридцять восьмій хвилині. Головний тренер Шенол Гюнеш заявляв, що в українця невелике пошкодження. За даними журналіста Феркана Челіка, Зубков тренується окремо від команди.
Аль-Шабаб затримує виплату заробітної плати футболістам. Про це повідомляє місцеве видання Ал-Ріджеях. За даними джерела, саудівські та іноземні гравці клубу поскаржилися на затримку зарплат за три місяці. Керівництво клубу обіцяло виплатити у кінці лютого. Зазначається, що футболісти відмовилися брати участь у тренуванні через невдоволення тим, що керівництво не виконало своїх обіцянок. Керівництво клубу намагалося врегулювати проблему, але їхні зусилля виявилися марними. Гравці вже зустрічалися із головним тренером команди та пояснювали причини своєї відмови від тренувань і покинули базу. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого січня український голкіпер Георгій Бущан перейшов саме до Аль-Шабаба. Ворскла зможе прийняти Карпати у двадцятому турі У П Л на власному стадіоні. Про це повідомила прес-служба Ворскли. Газон центрального стадіону міста повністю приведено до ладу. Гра Ворскла-Карпати відбудеться за графіком, йдеться у повідомленні. Поєдинок відбудеться шостого березня, початок о тринадцятій нуль нуль. Журналіст і коментатор Віктор Вацко назвав суми, які «Динамо» і «Шахтар» витрачають на забезпечення домашніх стадіонів електроенергією. Цитата: «Я знаю, що на електроенергію на підігрів «Динамо» витратило зараз близько чотирьох мільйонів гривень. «Шахтар» своєю чергою грає на арені Львів. Хороше та підготовлене поле. Це видно, але мені відомо, що за рік тільки на електроенергію і газ для забезпечення арени Львів, в тому числі забезпечення роботи підігріву, гірники витратили аж сімнадцять мільйонів гривень, сказав Вацко. Виконавчий комітет Української асоціації футболу визначився із місцем проведення фіналу Кубка України поточного сезону. Гра, яка запланована на чотирнадцяте травня, відбудеться у Житомирі на стадіоні «Центральний». Наступним етапом Кубку України буде одна четверта фіналу. Матчі відбудуться другого квітня. Полісся презентувало наступника Даріо Друді на посаду спортивного директора Житомирського клубу. Ним став колишній захисник збірної України та Шахтаря В'ячеслав Шевчук, який працював генеральним менеджером «Руха» та спортивним директором «Вереса». Відзначається, що рішення було ухвалено президентом Полісся Геннадієм Буткевичем. У Поліссі сорокап'ятирічний українець буде відповідати за залучення та розвиток молодих талантів в академії. В його обов'язки буде входити робота в основній команді та робота у Поліссі два. Також повідомлялося, що на цю посаду претендував колишній гравець та тренер «Динамо» Олександр Хацкевич. Колишній захисник «Динамо» Євген Хачеріді став гравцем аматорського клубу «Авангард Лозова». Деталі контракту з тридцятисемирічним українцем не розкриваються. Останнім клубом футболіста був аматорський «Штурм» Іванків, який він залишив першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року була інформація, що Хачеріді працює у відділі селекції «Динамо» та відповідає за трансферну політику. Спортивним директором клубу з Харківської області є колишній гравець «Шахтаря» та «Динамо» Олександр Гладкий.
Румунський Фарул оголосив про підписання форварда Даніеля Ківінди. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований на два з половиною роки. Фарул посідає десяте місце після двадцяти дев'яти турів у турнірній таблиці вищого дивізіону Румунії. двадцятирічний українець у січні покинув Фегервар, де за чотири місяці не зіграв жодного матчу. Ківінда – вихованець Дніпра один. Минулого сезону провів за дніпровську команду дванадцять матчів, результативними діями не відзначався. Журналіст Ігор Бурбас розповів про трансфери ел ен зе. Цитата. «В ел ен зе їде новачок. За моїми даними, це молодий костариканець Джуїсон Бенет. Він раніше виступав в англійському чемпіоншипі. Його попередній клуб Сандерленд за перехід двадцятирічного гравця сумарно з урахуванням бонусів отримає п'ятсот тисяч євро. Також цього тижня ел ен зе підпише орендну угоду із Бенні Макуана, сказав Бурбас. Манчестер Юнайтед влітку знову спробує підписати голкіпера Реала Андрія Луніна. Про це повідомляє журналіст Едуардо Інда. Клуб А П Л вже провів перемовини з агентом українця Жоржем Мендешем, між якими хороші стосунки. Манчестер Юнайтед розглядає Луніна як заміну для Андре Онана. Ем Ю намагалися підписати Андрія минулого сезону, але тоді він вирішив залишитися в Реалі та продовжив контракт до дві тисячі тридцятого року. Лунін цього сезону провів дев'ять матчів за Реал, чотири з яких сухих, в яких пропустив дванадцять голів. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський може влітку опинитися за океаном. Про це повідомляє журналіст Хуан Карлос. За інформацією джерела, тридцятиоднорічного хавбека хоче бачити у своїх лавах американський клуб Нью-Йорк Сіті. Український легіонер розглядається як варіант серйозного підсилення. Нагадаємо, Маліновський був орендований Дженоа у Марселя влітку дві тисячі двадцять третього року, а вже в січні італійці викупили українця за сім мільйонів євро. У поточному сезоні Руслан через важку травму провів за генуезців лише шість матчів. Востаннє він виходив на поле ще двадцять першого вересня минулого року. Портал Трансфермаркт оцінює гравця в три з половиною мільйона євро. Футболіст лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик поділився думкою про перспективи повернення в гру. Півзахисник натякнув на те, що відчуває депресію. Мудрик подякував за підтримку людям, які не відвернулися від нього в складні часи. Результати повторної проби мали оприлюднити в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, але інформації про це все ще немає. У разі, якщо вона все ж виявиться позитивною, на Мудрика вже чекає тривала дискваліфікація. Михайло майже не коментує ці події, однак він зробив виняток. Український футболіст пояснив, що за останні три роки, поки його країна відбивається від російського агресора, він втратив п'ять членів родини. Півзахисник отримував радість тільки від футболу, але в нього забрали те єдине, що приносило позитивні емоції.
Цитата: «Мені справді важко перебувати в цій ситуації. Я вже говорив, що я не винен і досі цього дотримуюся. Я закликаю всіх бути спокійними, правда обов'язково стане відома», пообіцяв Мудрик. Своєю чергою інсайдери стверджують, що Мудрик намагається не думати про свою ситуацію. Його рефлексія відбивається в тому, що спортсмен приділяє вільний час комп'ютерним іграм, які відволікають Мудрика від дійсності. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять українець зіграв за Челсі п'ятнадцять поєдинків в усіх турнірах. На його рахунку три голи та чотири асисти.